Держава запускає нові інструменти захисту бізнесу від воєнних ризиків. Підприємцям обіцяють компенсацію збитків та часткове покриття страховки вже з нового року. Комунальники Павлограда поєднують роботу під час війни з волонтерством, допомагають армії обладнанням, беруть участь у зборах та підтримують своїх захисників щодня. У одному з міських ліцеїв прикрасили хол незвичною денім ялинкою, створеною учнями та батьками з перероблених матеріалів. У Павлограді провели фестиваль «Поклик серця та душі», де відзначили творчі досягнення людей з інвалідністю та подякували військовим за участь у заході.
Уже з нового року держава запроваджує для підприємців нові інструменти фінансового захисту. Йдеться про страхування майна від воєнних ризиків та компенсацію збитків у разі його пошкодження або знищення. Перший напрям програми стосується бізнесу у прифронтових регіонах. Підприємства, які зазнали втрат через удари Росії, зможуть отримати до десяти мільйонів гривень відшкодування. Для цього потрібно заздалегідь подати майно до державного реєстру і сплатити одноразовий внесок піввідсотка від його вартості. Другий напрям діятиме для всіх підприємств по Україні. Бізнесу компенсуватимуть частину страхової премії за договором страхування від воєнних ризиків до одного мільйона гривень за контрактом. Механізм дає бізнесу зрозумілі правила – застрахувати майно і мати гарантію компенсації в разі втрат. Запрошуємо підприємців уже зараз звертатися за консультаціями та приєднуватися до програми.
У Павлограді комунальні підприємства продовжують поєднувати щоденну роботу з волонтерською діяльністю. Один з головних напрямків – закупівля необхідного обладнання і участь колективів у благодійних ініціативах. У Павлоградводоканалі зазначають, з початку повномасштабного вторгнення підприємство підтримує військових своєю щоденною роботою.
З самого початку ми допомагали їм питною водою, вони набирали у нас питну воду для своїх потреб. Потім постало питання і проблема в відкачці стоків і пробитті системи каналізації. Це ми також робили на добровільних засадах. То наша допомога заключалась в водовідведенні, водопостачанні.
Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» активно долучається до волонтерської допомоги. Працівники регулярно беруть участь у зборі коштів, благодійних аукціонах та інших ініціативах, щоб забезпечити військових необхідним обладнанням і спорядженням. У багатьох співробітників на фронті служать рідні та близькі. Тож така участь для них – це можливість підтримати своїх і всіх, хто зараз боронить країну.
Дякуємо за фінансову допомогу у придбанні генератора всьому технічному персоналу Павлоград Теплоенерго.
Слава Україні!
Героям слава!
Не тільки Павлоград Теплоенерго приймає активну участь у підтримці Збройних сил України, а також комунальне підприємство Павлоград Трансенерго. Так історично склалося, що ці два підприємства тісно співпрацюють і спілкуються. І ініціатива одного колективу завжди підтримується іншим, і навпаки. Ось, наприклад, в минулому році на святкуванні новорічних свят ми організували аукціон, на якому за рахунок продажу різних сувенірів від наших хлопців були зібрані кошти, які в свою чергу були направлені на купівлю генератору та різних господарських матеріалів, інструментів для військових. Аукціон, можна сказати, був яскравою подією, яка запам'яталася нашому колективу і була досить ефективним в плані збору коштів. Але це не єдиний випадок, коли ми допомагаємо захисникам. Ми спільними зусиллями неодноразово закуповували різні генератори, амуніцію, також закриваємо збори на потреби у ремонтах авто хлопців.
Від перших днів повномасштабного вторгнення волонтерство стало звичною частиною життя і для мешканців Павлограда, і для місцевих комунальних підприємств. Підтримку військових продовжуватимуть у межах своїх можливостей і профільної роботи стільки, скільки це буде потрібно. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Третій рік поспіль в одному з ліцеїв міста створюють новорічні декорації разом із батьками та учнями. Цього разу центральний хол прикрасила незвичайна ялинка у стилі денім. Усі іграшки та елементи оздоблення ручної роботи, зроблені з перероблених джинсів.
Ми вже третій рік поспіль долучаємось до креативних ідей дирекції нашого ліцею стосовно новорічних загальних декорацій. І цей рік ми відкриваємо цю чарівну ялинку в стилі денім. Ці іграшки, які ви бачите на ялинці, вони не куплені в магазині. Кожна іграшка пошита нашими батьками. Кожен стібок, кожна сніжинка, сердечко – це все прояв любові, турботи, бажання подарувати нашим дітям відчуття свята.
Батьки кажуть, що робота над іграшками стала для них не лише творчим викликом, а й можливістю бодай трохи відволіктися від щоденних тривог.
Зараз складні часи і хочеться якось відволіктись. І тому це настільки швидко, цей процес він заглиблює і Є якась певна, певний час для створення, але все набагато так швидко все зробилося, і зараз ви можете бачити ось цю красу.
Директорка ліцею зазначає, що створення спільних новорічних проєктів – багаторічна традиція. Попри війну, освітяни переконані, діти мають право на диво, а дорослі повинні допомогти їм його відчути.
Ніхто з дітей, які навчаються в місті Павлоград і взагалі в Україні, не винен, що зараз іде війна. І нам, дорослим, треба давати дітям нашим можливість хоч трішки відчути новорічне диво, отримати подарунки, відчути новорічну атмосферу, порадіти один за одного в кінці кінців. В цьому році ми вирішили з мінімальними витратами взагалі створити новорічне диво в центральному холі нашого закладу.
Ялинку вирішили створити саме з джинсу, бо це доступний матеріал, який є в кожній родині. Так до спільної справи долучилися всі сорок два класи.
Центральний хол – це те місце, в якому буває кожен учень. Зустрічається вчителем, обмінюється зошитами, збираються класними колективами, щоб піти кудись в різноманітні заклади. Ну і тому саме це місце є особливим. Дали в цьому році ідею доєднатися всім сорока двом класам нашої школи до спільної справи, створити ялинку в стилі денім. Кожна кишенька від джинсів, кожен клаптик джинсу – це те, що наповнене любов'ю, творчістю і вірою в перемогу.
Участь добровільна, але практично в кожному класі знайшлися творчі діти й батьки, які змогли перетворити старі речі на новорічні дива.
Ну і не тільки ж для дітей ми зараз до Святого Миколая готуємо подарунки, а й для наших захисників, бо вони є в кожній родині, і в нашій освітянській родині багато захисників, які з першого дня війни стоять на фронті. І для них важливо, щоб ми не втрачали віру, не втрачали не тільки віру в перемогу, а віру в завтра, в майбутнє, щоб ми надихали дітей і продовжували це робити.
За словами батьків, стильна денім ялина стала символом єдності, підтримки та віри у свято, у дітей та в перемогу.
Хочеться подарувати дітям це диво, і не тільки дітям, а собі, бо попри всі тривоги, про невтішні новини, ми все одно десь шукаємо сили, сили духу, сили, яка нам надає вірити в надію якусь. І тому, попри війну, ми все одно ми мріємо, ми радіємо, хочемо подарувати дітям свято.
У ліцеї кажуть, навіть у найважчі часи варто залишати місце для світла та творчості, які об'єднують громаду. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді щороку проводиться міський фестиваль творчості «Поклик серця та душі», приурочений до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. Під час події відзначають дітей, які демонструють власні пісні, вірші та різноманітні роботи образотворчого мистецтва.
Тут сьогодні присутні разом з нами малеча і наші спортсмени, люди з інклюзії, тому велика вам шана і велика вам вдячність за вашу силу духу і незламність.
Перед початком нагородження для гостей виступив творчий колектив «Співочі мальви». Після концерту учасники взяли участь у майстер-класі зі створення новорічних прикрас.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ми приймаємо участь вже вдруге. Минулого року також ми приймали участь у цьому чудовому заході. Присвячений захід до Дня інвалідності. Моя дитина має цей статус. І ми з ним виконували різні поробки і таким чином потрапили сюди. Йому дуже подобається, дуже чекав цього свята. Чудовий майстер-клас влаштували цього року. Я думаю, що на згадку залишиться у нас ялинкова прикраса, яку ми будемо завжди щороку прикрашати нашу ялинку.
Серед учасників дорослі та діти, які не лише займаються творчістю, а й допомагають військовим разом із родинами. Один із них – Андрій, який на початку заходу зачитав вірш про Україну.
Нагороду приймає Поліна Кодацька, учениця Павлоградської школи мистецтв. Полінка сьогодні з нами, також тобі ці оплески, звичайно.
Цей вірш про Україну, те, що ми можемо намалювати свободу та перемогу.
Цього року до фестивалю долучилися і військові двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Вони привітали дітей, долучилися до майстер-класу та вручили подарунки.
Емоції на вищому рівні. Дякую організаторам, хто що запросили на такий захід. Поспілкуватися, зробити, як говориться, новорічний подарунок дітям, підтримати дітей, підтримати їхніх батьків. Дякуємо якби, місцевій владі, яка підтримує такі заходи, яка організовує заходи для таких дітей. Я також сам являюся там, ну, якби, з інвалідністю першої групи після поранення і, ну, завдяки підтримую в такому випадку такі заходи.
Фестиваль «Поклик серця та душі» поєднує творчість, подяку захисникам і підтримку людей з інвалідністю. Для дітей та дорослих це не лише нагороди і подарунки, а й відчуття, що їхні таланти зусилля помічають та цінують. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.